Доброго вечора, дорогі наші друзі! Бажаю вам всім щасливої суботи!
Привіт, добрячок, щасливої суботи.
Привіт, Мишко, і тобі щасливої. Тільки ти так нещасливо оце сказала, що мені навіть здається, ти зовсім не бажаєш мені цього.
То бажаю я. Просто мені сумно.
Хе, чому тобі в такий день сумно?
Бо я загубила вірш, який мене попросили вивчити.
І що, хіба немає вирішення цього питання?
Та є, просто...
Що просто?
Просто білочка мені не допоможе.
Що ти таке кажеш? Білочка ж твоя найкраща подруга, то, звісно ж, допоможе.
А от і ні. Нам дали один вірш вивчити на двох. І вона вивчить його сама і скаже, я сама буду його розповідати.
Чому ти так думаєш про білочку?
Бо я б так і зробила на її місці.
Ти б так зробила?
Так.
Ну, Мишко, ти мене дивуєш. Невже ти б не допомогла білочці своїй найкращій подрузі?
Ну, хіба що вона б мене дуже гарно попросила або пообіцяла щось натомість.
То он воно що.
Добрячок, а що таке? Ти на мене дивишся, як на якогось ворога. А це не я винна, зараз всі так роблять, зараз світ такий.
І що ж це означає? Якщо всі так погано роблять, то і ти мусиш так погано чинити.
А що ні?
Та ні, Мишко, зовсім ні. Ти маєш робити добро, не дивлячись ні на що. Так, як це робила одна дівчинка, яку звали Маринка.
А що ж вона робила?
Вона мала дуже добре серце, не дивлячись навіть на обставини свого життя.
Хм, а що у неї були за обставини?
Дуже складні обставини, Мишко, адже вона була сиротою.
О, тобто не мала ні тата, ні мами?
Так, і жила вона разом з іншими дітками у спеціальному закладі.
А без батьків, ох, як нелегко жити.
Це точно. Але з часом її забрали до себе жити одна родина.
Як чудово, у неї з'явилися тато і мама.
Та спочатку це справді було чудово. Маринка була просто щаслива, та, на жаль, недовго.
Чому?
Бо через деякий час її повернули назад.
О, Повернули?
Так, нові батьки Маринки сказали, що їм важко за нею доглядати, і повернули її назад.
Але ж чому важко? За однією Маринкою не важко доглядати.
Так, і отаким то чином Маринка подорожувала від одних батьків до інших, уяви собі, п'ятдесят разів.
П'ятдесят разів її забирали і назад віддавали.
Так, Мишко, за свої десять років Маринка побувала у п'ятдесяти родинах. І постійно траплялось щось, що, через що її віддавали назад у дитячий будинок.
То, може, добрячок, вона була така погана.
Так вона і думала. Але що їй робити? Як стати кращою, вона не знала. Аж поки...
Аж поки що?
Аж поки одного разу її не забрала одна родина.
Вони були хороші.
Так, вони були дуже хороші, і вони вирішили ні за що не віддавати Маринку назад у дитячий будинок.
Так і сталося, добрячок.
Так і сталося. Але коли Маринка прийшла в цю родину в своїх десять років, вона не вміла ні причісуватись, ні гарно хе, помитись навіть.
О, вона ходила брудна і непричесана.
Та ж її ніхто не вчив, як це правильно робити.
П'ятдесят родин і ніхто не навчив цьому. О, чому її назад віддавали? Ніхто не хотів прикласти зусиль, щоб її навчити.
На жаль, ніхто, Мишко.
Та, а в цій родині її навчили?
Так, в цій родині її всього навчили. І вона стала гарною і чистенькою дівчинкою.
І причесаною дівчинкою.
Та й справді так, і не тільки. Її нова мама виявила в ній прекрасну здатність.
Хм, яку?
Вона дуже швидко бігала.
Ого, невже і в змаганнях приймала участь?
Так, батьки її віддали в гурток легкої атлетики. І Маринка там показала такі гарні результати, і через декілька місяців вона навіть вирушила на змагання.
І виграла їх?
Та пам'ятаєш, я тобі казав, що історія про те, як, не дивлячись ні на що, робити добро.
Так.
Так от, Маринка на змаганнях могла вибороти перше місце, але не зробила цього.
Чому?
Тому що коли вона бігла і вже майже добігала до фінішу, то почула крик позаду себе.
Хто то кричав?
Одна дівчинка, яка впала.
І що зробила Маринка?
А вона одразу ж повернулася і допомогла тій дівчинці підвестися, і вони вже вдвох дійшли до фінішу.
Ого, допомогла конкуренції виграти.
Так, Мишко. І всі, хто дивився на ці змагання, були настільки вражені і здивовані.
Я теж здивована, добрячок.
<laughs> Але не була здивована її теперішня мама.
Чому?
Бо за цей короткий час, коли вони з Маринкою жили разом, мама встигла помітити її дуже добре серце. І переживши в своєму житті стільки біди і горя, Маринка не стала злою.
Вона залишалась хорошою.
Так, тому-то, моя люба подруго, тобі порада. Та й, звісно, вам, мої любі телеглядачі. Не дивіться ніколи на зло в цьому світі. Намагайтеся робити добро і допомагати всім, кому тільки зможете, і щоб не сталося в вашому житті.
Я теж так буду робити, добрячок. Думаю, що і білочка теж погодиться мені допомогти з віршем.
От і добре, Мишко. Ну, проблема вирішена, а нам вже час готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, друзі.
Щасливої вам суботи і солоденьких снів!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.